Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Ми з півдня Одеської області, я Скунченко Анжела. Ми з півдня Одеської області на самий-самий південь. Це місто Ізмаїл, який знаходиться на кордоні з Румунією. Ну, ми живемо на місті Ізмаїла, поруч, просто поруч йде село Матроска, тому що мене часто дивляться і питають саме, де, з якого це ви регіону. Це самий-самий південь Одещини, місто Ізмаїл. Подивіться по карті. Сьогодні 26 листопада. У нас сьогодні перший раз був такий мороз, що замерз цей ставок. Перше, дивіться, вже яке все таке похмуре, але біленьке. І в нас замерз і другий ставок. Ай, ми ще не занесли свій олеандр, не знаю. Ну, вже передають потепління, тож хай вже так лишається. Ось олеандр наш. Заносимо завжди в хату, ну побачимо, як він перенесе ці морози. Ось дивіться, наш ставок вперше замерз сьогодні. Він великий, глибокий і ще не замерзав. Сьогодні перший раз. Склянка не така, то вона і товста. Ой, ось така. О. Але все одно примерз перший раз. До речі, у кого пампаска, я постараюсь сьогодні зробити відео саме після таких морозів. Можна вкривати пампаску, тому що вона мінус 5-6 витримує дуже добре, але вже починає приморажуватися і можна вже її вкривати. Легше буде вже згинати її. Покажу, як можна її не зрізаючи, добре-добре, гарно накрити на зиму. Ми її не накриваємо, вона в нас зимує. Витримує короткочасно мінус 10 спокійно. Такий якийсь аж хрустальний дзвін, наче йде листя, все позамерзало, вітер подув. Бачите, таке вся паморозь така. Кажу, холодно, руки замерзають зразу, мороз держиться. От пампаска, як бачите, сама-сама зелена. Вона ще буде стояти зелена, вона вже коли буде мінус 10, мінус 8, коли вже почнеться, мінус 8 теж витримує спокійно. Ну, у нас так як мінус 8 не часто буває, у нас в основному так 5-6. От, взимку. Мінус 10 витримує гарно. Ми свою вже не вкриваємо, мабуть, роки, ну, два точно, дві зими точно не вкриваємо. О, кокосик примчався.
А зараз після цих приморозків йде потепління. Тож почнемо обрізку всього. Як вже будуть вночі, знову піде плюс, будемо знову саджати рослини, пересаджувати. Зараз покажу вам чимерник, який називається чорний. Він саме зацвітає на зиму. <clears throat> Це в мене молодий, ще досить. Орали, город так стоїть. Наша тракторець так. Ось він тільки-тільки, це я сама подивилася, він тільки-тільки починає. Кокосик, я тебе не буду показувати, тікай звідси. Ти у нас красень, звісно, але ж <laughs> кокосик. От бачите, ну дивися, кокосик. Так, ти у нас що, чимерник чи що? Ну, от що з тим котом робить? Ти що у нас, позер, на камеру позіруєш? Ну, ось бачите, таке от. Поки держу кокосика другою рукою, бачите, викидає бутони. Це саме-саме то, що цвіте саме взимку. Тут у нас він колись доріжка була, ріс біля доріжки, ну вже так відцвітеться, потім туди десь в кінець зими його пересаджу. Боже, тут у нас он меліса лимонна м'ята, кіт он походив, боже, як запахло. Така зараза, не можу її вивезти тепер. Ой, насівається, ну, хочеться лишити її, не хочу повністю виводити. Бачите, зелені огорожі, от чим гарні зелені огорожі, що вони гарні, от зима, мороз, а вони зелені, гарнюні. Бамбук взагалі красень. Ой, ну все, друзі, пішла в хату, тому що дуже руки замерзають. Реально мороз на дворі. Мороз ще не падає. Вчора в цей час вже мороз спадав, сонечко було і було досить-досить тепло. Ну, наразі зима, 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 зима. Ну, хоча знову зараз піде у нас весна. У нас так завжди. Трошечки зими, а потім весна. Трошечки зими, потім знову весна. Так, все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.